П'ять ознак емоційно незрілого чоловіка. Емоційна зрілість – це основа здорових стосунків. Як зрозуміти, що чоловік не готовий до дорослого спілкування? І перше – це він уникає відповідальності, тобто всі в усьому винні, тільки не він, він ніколи не буде приймати серйозних рішень. По-друге, він ігнорує ваші почуття, йому все рівно, що ви відчуваєте, його улюблені фрази – це «не перебільшуй, тобі це здалося». Третє, він постійно ображається, навіть маленький гумор в його сторону визиває величезну трагедію, і вам потрібна купа часу, щоб це нейтралізувати. Четверте, в нього нема планів на майбутнє, того, що він про хаос, спонтанність і безвідповідальність. І п'яте, він вас контролює, ревнує, не довіряє, провіряє, тому що в нього є страх вас втратити, а не любов. Хай ваші стосунки будуть завжди дорослими і сповненими щастя. Ваша ел пе.